Вітаю, дівчатка! З вами Оксана із Одеси. Ось хочу вам показати брюки палаццо з європейської стовідсоткової вовни європейських брендів, преміальної вовни. Дуже гарна тканина. І подивіться, ось улюблений бренд Friends of Fashion. Я собі замовила ось розмір М. Ці брюки ще є в наявності. Ось вони такі широкі, це брюки палаццо, але вони широкі. Мені ще потрібно їх, ой, щось вчепилось, вкоротити під свій зріст, бо вони на мене задовгі. Тому що я маленького зросту, як ви знаєте. Ось, і тому мені потрібно їх вкоротити. Я вже їх приміряла, вони такі гарні. Корсетна така зроблена у них талія корсетна, яка робить фігуру стрункішою. Ну, такий в них крій. Дуже-дуже гарно сідають по фігурі. Спочатку я собі інші замовила, палаццо теж широкі. Але потім я приміряла, і у них вийшла ось нова колекція, лижна називається. І ось я з цієї лижної колекції замовила собі ще одні. І вдома вже приміряла разом ті перші та ці, і вибрала собі, обрала ці брюки. На моїй фігурі вони сідають краще. Бо ті перші брюки палаццо, вони були за щіпами, і вони, я за маленького зросту, вони краще сідають на дівчатках високого зросту. Коротше кажучи, на мене вони не дуже гарно сіли, чоловіку не сподобалось. Тому я ось обрала ці. Ці роблять фігуру, ну, у мене така фігура, я низького зросту, і в мене пісочні, пісочний годинник фігура. Мені гарно, як виділяється талія. Тому ці брюки краще на мені сіли. Вони сидять по фігурі, гарно обкреслюють фігуру. І, коротше кажучи, я обрала їх собі. Потім примірюю, покажу вам на собі. Тут ось така, бачите, пломба, як завжди у цього бренду. Тут написано, як доглядати, правила обміну та повернення ось є. Ось все тут є. А також ця бірочка з розміром. У мене розмір М. Ось, я обрала собі. І вони дуже-дуже якісно пошиті. Ось я вам навіть хочу, зараз я розкрию та покажу вам шви. Чорне, правда, не дуже зручно. Ось подивіться, які якісні шви. Бачите, все як зроблено. На чорному дуже погано видно. Ну тут все так якісно зроблено. Всі шви, ось бачите, тут видно, що це розмір М.
Ось, щось вам не видно, мабуть. Ось, видно ось так, М. І ось подивіться, все дуже якісно пошито. Всі ось е, шви оброблені дуже гарно, якісно все. Знизу вони, я так розумію, підшиті вручну. Бачите, стеж, стежки такі. Мені здається, це вручну підшивали. Можливо, є така машина, але я не знаю. Мені здається, що це вручну. Тут ще, бачите, на високий зріст можна собі ще відпустити довжину, але на мій зріст то потрібно трішки їх вкорочувати. Віднесу до, в ательє, нехай мені зроблять. Тут вони зроблені, бачите, на такому е, цьому гачок такий та гудзичок. Ось. І так вони гарно пошиті. Ось спереду тут такі стрілки і ще такі кармани в лижному стилі, бачите? Кишеньки, не кармани, а кишеньки. А ззаду вони корсетний такий крій, подивіться, як вони. Тут такі ззаду зроблені защіпи, що вони сідають гарно по фігурі і дуже гарно окреслюють фігуру. Коротше кажучи, я потім їх підшию і покажу вам їх на собі. Ось, дівчатка, одягла я брюки вам показати. Спочатку зверху покажу. Ой, тут у мене на блузці ось бантик потрібно зав'язати. Ось, бачите? Вони так по фігурі сідають. І зараз опущу донизу і покажу знизу. Ось. Видно вам? Трішки ще нижче треба. Отак. Ось. Вони широкі, як я вам і казала. Я вже їх зробила собі потрібну довжину, підрізала, укоротила. Ось так. О, бачите, ось так видно. Я собі зробила ось на підкаблук і ось такі брючки. Це сто відсотків вовна, як я вам і казала.
Можливо, бачите, вони сідають по фігурі. По фігурі і широкі, палацо. Тут так гарно зроблено ось. Тут такі кишеньки з гудзичками. Лижний стиль такий. У них така колекція в лижному стилі була. І ось вони так пошили. Ось. Бачите, тут такі кишеньки. Розщибаються гудзички. Ззаду нема кишеньок. І по фігурі. Мені дуже подобаються. сто відсотків вовна. Трішки, ну, тканина трішки кусається. Ну, це ж вовна. Мені, я взагалі, ну, вовну відчуваю, але не так, щоб критично. Для мене не критично. Хоча кусаються <laughs> трішки, ну, можна терпіти, скажімо так. Ось ще зверху вам трошки покажу. Я одягла зі світлою такою блузкою. Можна із светриком, звичайно, одягти, але мені сьогодні захотілося одягти з блузкою. У мене на блузці ззаду бантик. <laughs> Так вона пошита. Мені дуже подобаються. Friends of Fashion фірма, як я вам і казала. Вони ще є, здається, у якихось двох розмірах залишились поки що. Тому можете собі, кому підходить розмір, замовляти. Ну все, дівчатка, я вам показала брючки, як і обіцяла. Дуже гарні, якісні, тканина натуральна. Так що підтримуємо своїх виробників. Все, па-па, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе, любі друзі. Маємо витримати всі негаразди і цю війну кляту. Все буде добре в нас. Я впевнена в цьому. До побачення, па-па.